Брати і сестри, я хотів би сьогодні запропонувати нам поміркувати над однією темою. Це не стосується тієї теми, яку я викладаю останнім часом на недільних зібраннях. А поділитися хотів би міркуваннями над уривком, а точніше над темою, яку ми визначимо в уривку із книги «Повторення закону». Я нещодавно розпочав читати цю книгу, і в першому розділі ми звернемо нашу увагу на декілька віршів. Друзі, в повторенні закону Мойсей нагадує все те, що вже було сказано раніше, пам'ятаєте? Чому книга так називається «Повторення закону», що тут дублюється те, що наказував Господь в попередніх книгах. І на початку книги Мойсей нагадує дещо шлях, яким євреї пройшли. Тобто нагадує книгу «Вихід», а вже далі він нагадує книгу Левит. І ось в першому розділі я прочитаю уривок, який нагадує нам події, які сталися з ізраїльським народом тоді, коли вони щойно підійшли до меж ханаанської землі, щойно підійшли до Кадес-Барни, звідки потім Ісус Навин посилав, не Ісус Навин, перепрошую, звідки Мойсей посилав розвідників у землю обітовану. Ми зачитаємо перший розділ з 22 вірша. А ви всі підійшли до мене та й сказали: пошлімо мужів перед собою, і нехай вони вислідять нам той край, та нехай принесуть нам відомість про дорогу, що нею підемо, та про міста, куди війдемо. І була та річ добра в моїх очах, і взяв я у вас 12 мужів, муж один для племені. І вони відійшли, зійшли на гору і прийшли аж до долини Ешкол, та й вислідили його край. І взяли вони в свою руку з плоду того краю і принесли до нас, і здали нам справу, і сказали: добрий той край, що Господь Бог наш дає нам. Та ви не хотіли йти, і були неслухняні наказам Господа Бога вашого. І нарікали ви по ваших наметах і говорили: з ненависті до нас Господь вивів нас з єгипетського краю, щоб дати нас в руку амореянина на вигублення нас. Куди ми підемо? Брати наші розслабили наше серце, говорячи: народ той більший та вищий від нас, міста великі й уміцнені аж до неба, і навіть велетнів ми бачили там.
І сказав я до вас: не лякайтеся і не бійтеся їх. Господь Бог наш, що йде перед нами, перед вами, Він буде воювати для вас, як зробив був з вами в Єгипті, на ваших очах, і в пустині, де ти бачив, що Господь Бог твій носив тебе, як носить чоловік сина свого, у всій дорозі, якою ви йшли, аж до вашого приходу до цього місця. Та все-таки ви не віруєте в Господа вашого Бога, що йде перед вами в дорозі, щоб вишукати для вас місце на ваше таборування вночі огнем, щоб ви бачили в дорозі, що будете нею ходити, а хмарою вдень. До цього місця. Друзі, дуже добре знайома нам історія. Саме цей випадок в історії ізраїльського народу поклав початок 40-річному тинянню чи перебуванню народу ізраїльського в пустелі. В принципі, народ ізраїльський міг скоротити свою дорогу рівно на 40 років. На 40 років раніше посісти землю, перейти Йордан, посісти землю, оволодіти нею. І ті, які вийшли з Єгипту, могли побачити цю землю, і не лише побачити її, а в ній жити. І Мойсей міг іще в ній прожити сам безпосередньо, як мінімум 40 років у цій землі обітованій. Але один день, можливо, навіть якась година чи дві, а якщо правильніше сказати, точніше, то навіть одне рішення повернуло хід історії ізраїльського народу зовсім по-іншому. 40 років в пустелі, 40 років топтання, можна сказати, на одному місці. Далі, вигублення всього покоління, яке вийшло з Єгипту, дорослі, хто вийшли, і тільки їхні діти, про яких вони жалілися і казали: о, Господь хоче їх погубити в пустині, їхні діти, про яких вони говорили, що ці діти загинуть в пустині, їхні діти увійшли в землю обітовану. І на превеликий жаль, навіть Мойсей тільки здаля побачив цю землю, а відвідати її зміг тільки через тисячі тисячі років на горі Преображення, коли прийшов до Христа. Ось, друзі, одне рішення. І виникає питання, чому ж так? Ну, як можна було, все пішло по-іншому, якби по-іншому вони повели себе? Що сталося? Дуже цікаво, що Мойсей, переказуючи події того часу, тих днів, тих обставин, дещо деталізує. От коли він описує в книзі «Числа» цю ситуацію, от якось вона виглядає по одному, а тут він підкреслює деякі ще деталі. Дивіться, що він каже.
Що народ відповів так. Куди ми, це 28 вірш, куди ми підемо? Брати наші розслабили наше серце. Виявилося, що в вирішальний момент серця народу ізраїльського були розслаблені, розслабилися. І вони кажуть, це під впливом наших братів. Брати наші розслабили наше серце. Виникає питання, чим розслабили? І вони пояснюють, говорячи, народ той більший та вищий від нас, міста великі й уміцнені аж до неба, і навіть велетнів ми бачили там. Тобто інформація, яку подали значить, ті брати, які ходили на оглядини цієї землі, ця інформація розслабила серця слухачів. Що це була за інформація? На чому вона була зосереджена? Брати і сестри, цікаво, що наступний вірш каже, Мойсей говорить про себе. Ну, а я думаю, що тут він має на увазі і себе, і ще деяких своїх побратимів, тобто це Ісус Навин, це Халеб. Він каже, і сказав я до вас, не лякайтеся і не бійтеся їх. Чому? Господь Бог наш, що йде перед вами, Він буде воювати для вас, як зробив був з нами в Єгипті на ваших очах, і в пустині, де ти бачив, що Господь, Бог твій, носив тебе. Що робить Мойсей? Що роблять його друзі або однодумці? Вони намагаються зміцнити серця народу. Яким чином? Теж інформацією, теж словом. Я, коли прочитав ці тексти, почав міркувати і згадав тексти з Нового Завіту, де сказано «Слово ваше нехай буде з благодаттю приправлене сіллю». Пам'ятаєте? Я думаю, що інколи навіть на розборах наших і взагалі при міркуваннях виникає питання, що це за слово з благодаттю приправлене сіллю. А у книзі пророка Ісаї є пророцтво про Ісуса Христа, де сказано, що Господь Бог дав мені язик мудрих. Для чого? Щоб я міг словом зміцнювати тих, хто знемагає, ослаблений. Виявляється, і потім Павло каже, щоби слово ваше, воно було, що приносило? Збудування в вірі, зміцнення у вірі. Тобто, виявляється, що слова, які ми передаємо, вони повинні зміцнювати інших людей.
А часто трапляється так, що ці слова розслабляють. В чому ж секрет? Що говорили ці люди, які прийшли? Вони акцентували увагу народу і свою власну на обставинах, які чекали на них там, в цій землі. Ні, вони кажуть, земля добра, яку Господь Бог дає, але ми там бачили. І коли ми будемо читати в книзі Числа, то там ще більше вони розказують, що і ми були в очах їхніх як сарана і тому подібне. Тобто вони висловлюють те, що вони побачили, але побачили не очима віри, а фізичними очима. Обставини. Скажіть, вони неправду сказали чи правду стосовно того, який народ населяв ту землю? Правду. Але це була правда людська, правда земна, правда, можна сказати, матеріальна, фізична. Але ніяк не та правда, на яку орієнтувалися інші люди з цього народу. Мойсей, і Ісус Навин, і Халев. Що ж говорив Мойсей? Яким чином Мойсей зміцнював серця народу? Подивіться, коли ми читаємо промову Мойсея, то промова Мойсея зосереджена не на обставинах. А на чому, а точніше на кому? Як він починає? І сказав я до вас, не лякайтеся і не бійтеся їх. Господь Бог наш. Далі, наступний вірш. Господь Бог твій. І майже в кожному вірші він говорить, Господь Бог твій. Тобто Мойсей сам живе вірою, довірою Богові, і намагається народ спрямувати на це, поставити на цю платформу, аби люди довірилися словам Господнім. Брати і сестри, ми з вами теж живемо в світі матеріальному, фізичному. Окрім того, ми з вами живемо в світі інформації. І до того ж такої інформації або такого потоку інформації, якого, мабуть, жодне покоління перед нами ще не було. Щоб в такому вирі інформації жити. І вся ця інформація, вона впливає на нас. Є інформація, яка розслабляє наші серця, навіть нас, віруючих людей, вона розслабляє. А є інформація, яка зміцнює нас у вірі, яка надихає нас жити. Дивіться, в даній ситуації народ ізраїльський виявляється розслаблений, песимістично налаштований, тобто без якогось бажання жити. Вони, пам'ятаєте, коли людина постійно говорить, що краще померти, краще померти, це про що свідчить? Це депресія. Це люди, яким не хочеться жити. А навпаки, людина віри, що говорить? Мойсей каже, та не бійтеся, не лякайтеся, все. Пішли, будемо жити. Це натхнення до життя.
Мені подобається фраза в Святому Письмі, я її не до кінця розумію, але вона мені подобається. Коли Павло каже, як написано, я вірував, тому і говорив, і ми віруємо, тому і говоримо. Тобто, іншими словами, коли ми віруємо, ми говоримо, і це надихає нас, і це має надихати інших людей. Мойсей вірував, тому і говорив про Бога. Тому мені хотілося б побажати кожному із нас, щоб ми, по-перше, самі віддавали перевагу тому, що зміцнює нас у вірі, а саме, концентрувалися на Бозі, пізнавали Бога, більше і більше захоплювалися тим, що ми дізнаємося про Нього. І з іншого боку, щоб наші слова були з благодаттю і приносили збудування тим, з ким ми спілкуємося. Щоб ми вірували і тому говорили. Говорили про віру, говорили про Христа, говорили про Бога, тому що тільки це Слово, воно оживляє і піднімає, і надихає до життя, попри всі обставини, у яких ми знаходимося. Хай Господь допоможе нам в цьому, схилимося, помолимося Богу. Амінь. Милосердний Боже, хвала Тобі, подяка і поклоніння за Євангеліє Твоє, за Слово Твоє, за Ісуса Христа, Господа Слави, і за ці приклади зі Святого Письма, за уроки з історії народу ізраїльського. І я благаю Тебе, Господи, допоможи мені дійсно зміцнюватися у вірі від Слова Твого, від Слова Бог, щоби, Господи, Твій образ, Твоя постать, вона надихала мене жити, надихала виконувати волю Твою, довіряючись Тобі. Господи, я благаю Тебе, допоможи не сумувати і не розслаблятися серцем своїм, але зміцнюватися, духом зміцнюватися, у вірі зміцнюватися для того, щоб слідувати за Тобою серед цього нещасного світу, який іде до своєї загибелі. Господи, допоможи, щоб мій світогляд формувався не тим, що я бачу, а тим, що я читаю в Слові Твоєму, тим, як я розумію Тебе, тим, як Ти відкриваєшся, як Ти говориш зі мною. Благослови, Господи, і допоможи мені бути людиною віри, вірувати і говорити, говорити і вірувати. Благослови, поможи, щоб мої слова завжди були не тільки з церковної кафедри, а на всякому місці, щоб вони були приправлені сіллю, з благодаттю і приносили збудування слухачам. Яви Твою милість і ласку в цьому. Слава Тобі за все. Амінь.